У мене який?
Купила таку ляльку, що аж соромно. Ну що, мама, ми переговорів не ведемо.
Поставити її в кімнаті. А, точно.
Що ми сидимо?
А, вже так? Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Минулого тижня я трошки сфілонила, але я фізично не могла вийти з вами, скажімо так, в ляльковий ефір, щось не знімати, тому що відео у мене знімаються не за день, не за тиждень, і не за... Верніше, не за тиждень, не за два, а за день, а то ще й в той день, коли я його викладаю.
Говорю, батя, я стараюсь.
Але так за вами скучила, що, ну, і в мене є привід, я хочу познайомити вас з лялечкою. Це серія Elfos Lamagik, яка до мене приїхала. Я взагалі не думала робити розпаковку, але вона така класна. По-перше, я би хотіла зробити з вами розпаковку і поділитися тому, що я ці ляльки знаю, я їх бачила. Ламаджики у мене є, але з серії Elfos у мене перша лялька буде. Не знаю, як надалі. Ну, от саме цю мені захотілося. В мене із серії Lamagik є Беті. Її всі знають, вона всім полюбилася. От. А також у мене є маленький ельфик. Дивіться, які в неї вушка ельфійські. Я її вже передягла. От, це теж Lamagik Пепа Катала. Це серія, ці ельфи, це серія лялечок Пепа Катала, що, ну, переводиться кельтські, серії кельтські ельфи. Така гарнюнька. Так, Беті поставимо. Беті ви вже знаєте, вона була у мене, коли я показувала іспанських лялечок. От, Манюньку так фотографувала. Так, дітки, сідайте. От, а я з вами хочу розпакувати саме ось таку ляльку. Зараз ми її відкриємо. Мою фею, це у мене фея, їх дуже багато різних.
От. Але в мене ось така Катя моя чуть не впала воно з цього. Ну, кожному своє.
В неї груди більше, ніж мої.
Це її звати Уна. Це королева ельфів. До речі, хочу сказати, що кожна лялечка, вони є різні. Багато хто знає Свені, він такий популярний, такий на гнома десь чимось схожий, але такий носастенький. Моя, я вже скажу, що це іде королева ельфів. За легендою, вона була дружиною короля Фатала, боюсь помилитися, здається, чи Фатала, чи Фатала, вроді би. Він правив усіма ельфами. І моя відповідає за любов, тому що кожен з ельфів із серії, із цієї, він за щось, хтось там за гроші, хтось за добробут, хтось за... Є Деметра, є фея, ну, богиня родючості, є для діток, щоб, ну, хто хоче дітей, ну, то це вірять, знаєте, так от моя за любов. По легенді король пішов до смертних жінок, але Уна своїми піснями вона повернула його з кохання назавжди. І вони, ну, правили вдвох усіма ельфами. Так, я не зовсім розумію, як її тут витягти. Інтересно. Розривати не хочеться. Може і витягти. То цікаво.
Зверху.
Зверху ні. А, точно.
Угу.
Бачите, тут є книжка. В неї зараз ми до неї повернемося. Це не знаю що. Зараз подивимося, що це таке.
Не їжа і не цікаво.
Інсенсіо. Арома де лос Елфос. Ой, це, мабуть, ароматичні палички. Арома
Шаманські.
Ельфійські.
Шаманські.
Ельфійські. Є у нас тут одна ельфійка знайома, але ми їй їх не подаруємо. Блакитна. Моя блакитна. Вони зелені, коричневі, сірі, різні, ну, ельфійок саме багато блакитних, богині йдуть біленькі. До речі, дуже гарні. Так, а ну, Катюша, дай мені... А, ні, чекайте, тут, мабуть, не треба відрізати. О, клас, я не люблю це, так треба розпотрувати. Угу. О, клас. Так. Ось така у нас Уна. Королева всіх ельфів. Дівчина, ельфійка, яка, ну, називаємо так, відповідає за кохання. Кать, ти чула?
А хто?
Поставить її в кімнаті.
Нам потрібно гроші.
В неї є теж за легендою, що в неї кристал, з яким вона ніколи не розставалася. Чарівний. Перевіримо. Давайте я вам почарую. Навіть не знаю.
Там будуть вставки.
Мені самі цікаво. Я навіть не знаю, як до неї тут гарно добратися.
Ні, роздягати її не треба.
Роздягати її не треба, тому що якщо вона така, як богиня, то вона така досить... Ой, ні, я вам її не буду показувати.
Не позор мене.
Вона дуже відверта. А я думаю, що YouTube може таке не пропустити. Грудаста мадам така, як ви бачите.
Не заздріть, <laughs> якщо не маєте.
Да. Гарний вініл, якісний. Так, я вам тут махаю, не знаю, видно вам. О, знімемо зараз ми її.
Таке собі фейрі.
Волосся в неї. Так, нам, я думаю, вам її видно. Товариш менеджер, подивіться, чи видно лялечку.
Та видно твою лялечку.
Та ж ви ж не думаєте, вже ж повернувся мій відеооператор, режисер. Все в одному. Моїй Катрусі. В неї крила. Крила, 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 крила. Можна зняти. Вони знаходяться на таких вірьовочках. Їх можна зняти.
Ну, без сміху, справді, роздягати не буду, тому що лялечка і справді вона така досить відверта. Якщо її голу дивитися. Ну, я не знаю, як вам, тому що це ну, на певний смак, мабуть, але мені дуже хотілося, я б хотіла. Я, до речі, коли її вибирала, я підсвідомо її вибрала, тому що там була не одна блакитна ельфієчка, і я її вибрала от підсвідомо, не читаючи, що це саме лялечка кохання. Кохання в мене є. Вуха в неї класно намальовані. Катюха схожі на Аліекспресі замовляла, але на Аліекспресі то не то, бо тут прям про цього, про...
Можемо тобі прислати. Наступний раз будеш сидіти в вухах.
Та в мене куди? В мене який є цей обідочок від подруги Mary Cross Market.
Тебе вже сім очей.
А, да, тут же ж у мене 5. Ну така, а яке должне бути відео, якщо я знімаю про ельфів? Ну що ж мені надіть квіточку? Ні, можна було і квіточку.
Не переживай, в моїх книжках фейрі теж шизануті іноді. Надо.
Ну, ось так. Так, перейдемо зараз. Я її поставлю так. Це вже ми з'ясували, що це палички. Чим пахне, не знаю. Опа, книжечка. Бачите, які тут каталог з ельфами. Зараз ми знайдемо, до речі, почитаємо про... Навіть є закладка, щоб читати про них. Так, ми знайдемо зараз нашу Уму. Уму. Ну да, Уму. Ума. Ума. Так. Морган Лефей, Брейн. Каліпсо класна, я бачила. Вупс Бебі є. Хто хоче собі, вони, до речі, зараз є в наявності. Можете замовляти. Ну, хто, я розумію, що отаке блакитне <laughs> може дехто і злякатися серед ночі. Оцей дуже такий гарний. До речі, цей теж досить популярний. Його звати Кіт в чоботях. Все дуже просто. Ха, ось це смішний.
Краснолюдік, Еднеут, омолоджує дух. Оцей чудак омолоджує дух. Тобто, якщо вже ви засиділися, старі, як бабуська, беріть ельфа, і він омолодить дух, і можна бути такою бадьорою. Ну, де ж це наша Уна? Ні, ну індійці є, а де? Так хотіла знайти. О! Так, щас, мабуть, я їх ось проминула. Я так розумію. О, щас. Це не ця. Ось, знайшла нашу Уну. Тут трошки на іноземних мовах є, на мові, яку я розумію, то я вам переведу. Кажуть, що молитва «Отче наш» захист від понад можливість якихось
Де читати надо?
від всяких надзвичайних коротше, історій. <laughs> Не можу слово підібрати. Те ж саме говорять і про фей, щоб розрізняти їх між собою. Але вважається, що король Фінвара, бачите, а я Фанфара казала, Фінвара являється правителем усіх фей на сході всього королівства. Уна – це ім'я його королеви.
Якщо що, вона читає польською, тепер вона може працювати перекладачем з польської.
Вона була його дружиною, і не дивлячись на те, що вона була гарніша за всіх, він пішов до смертних жінок, те, що я вам розказувала, те, що я читала. Своїми чарівними піснями вона змогла знову і назавжди повернути його любов до себе. Уна завжди має при собі камінець. Уна – це любов, і її дар розділять його з нею.
Якщо не будеш його носити, вона не буде твоєю феєю. А, все, зрозуміла. Оцей камінець, ви зрозуміли, да? Тобто, коротше, треба таскати за собою фею і носити камінця <laughs> на цьому, на шиї. Ну, я так розумію, ну, мені здається, що це скло, але дуже схоже на гірський кришталь. Тому давай так, гірський кришталь у мене є справжній, я його буду носити, а ти цей будеш за собою тарабанити. В общем, ви зрозуміли, да? Тут про кожну фею, про кожного ельфа, які взагалі є, існують, такий от каталог, і за що вони відповідають. О, закладочка, закладочка. Ну, я розумію, що я сьогодні, може, виглядала трошки як Стецько тут у своїми цими пробалакуваннями, але мені вона дуже подобається. В неї ось, до речі, на одязі, що це серія Elfos. Серія, ну, переводиться як Пепа, а, це Пепа Катала, я вже казала. Книжка. Скрипщим палочки будемо запалювати. Ой, ще хотіла, щоб подивитися, клеймо глянути на ній. Так, клеймо. Я не знаю, чи вам буде видно, я маю надію, що буде. А, на ній теж є. Ой, так багато розказувала, але я ж не показала, що в неї на личку малюнки ельфійські зображені. От під очами тут трохи там крапочки є, не знаю, видно вам чи ні. В неї непогане волосся, воно не саме довге. Але мені подобається. Дякую, що були з нами, зі мною. Ну, з нами, тому що зі мною Катюха. Розділили зі мною і познайомилися з такими чудовими ляльками. Не знаю, як вам, а мені дуже подобається. Якщо якісь вас зацікавили, їх дуже-дуже багато. Вони є. А, до речі, що ще не сказала. Ця моя ельфійка, вона має зріст 40 см. Вони є ще 28. І геть якісь маленькі, я не скажу скільки, я не пам'ятаю. От. Тому отаку красу можна замовляти. Всім пока! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і не забувайте підписатись на наш Telegram-канал.